Добрий день! Сьогодні ми з вами повчимося в Canva створювати презентацію на швидкоруч, можна і так сказати. Перше, що вам необхідно, це підготувати інформацію в документі на ту чи іншу презентацію, яка вам, яку вам необхідно створити. І так, <clears throat> я вже підготувала тему, це бази даних, просто інформація про бази даних, про типи сфер застосування і так далі. Але хочу наголосити ще на тому, коли, наприклад, ви шукаєте інформацію, ось у мене, наприклад, бази даних, інформацію, то користуйтеся інструментами, де ви обираєте мову, щоб українською, і там, де будь-коли, щоб інформація була не застарілою, то я пропоную вам користатися цим інструментом і виділити там за минулий рік або за період з такого-то по такий-то, щоб інформація у вас не була років, яка викладена в інтернеті років десять назад, так, а ви її собі додасте в презентацію. Користуйтеся інформацією, яка викладена нещодавно. Ще є у нас, знаєте, розширений пошук, тому також користайтеся і ним. І так, інформацію, коли ви знайшли інформацію, ну, як завжди для презентації, так, ми, може, користуємося і чи Вікіпедією, чи, можливо, підручником, чи якимось іншими сайтами, да? Інформацію цю текст скопіювали собі в документ, все, інформація готова. Далі вам необхідно відкрити Canva. Відкриваємо Canva і обираємо ось у нас документ. Натискаємо на документ «Створити», перейшли. Тепер необхідно в цей текст, який в нас у Word, да? Чи може він буде в Word, чи може в якомусь іншому, можливо, буде в Viber, у повідомленнях. Нічого страшного, куди вам зручно, туди і зберігайте текст. І так, виділяємо текст, який нам необхідний для презентації. Виділили, користуйтеся контрол С, так, відкриваємо і контрол В. Вставили, все, текст додали, який нам необхідний. Прекрасно. Наступне натискаємо з вами магічне перетворення і створити презентацію. А тепер обираємо «Почати». Далі Canva нам пропонує обрати стилі шаблонів. Обирайте стиль шаблонів, який ви хочете за бажанням. Хай буде такий. І створити презентацію.
Дивіться, все. Canva нам з вами створила презентацію швиденько. Нам що тільки текст треба було пошукати, да, і все. Але вона створює е, презентацію без титульного слайду. А ви ж знаєте, що титульний слайд є обов'язковим і без картиночок. Тому картинки можете просто покопіювати з інтернету, якщо вам потрібні вони для презентації. А титульний слайд додати дуже просто. Візьміть, наприклад, обираємо з вами або додати сторінку, так, але це буде така біленька. Якщо ви хочете ось подібну сторіночку, так, то ви можете натиснути три крапочки і копіювати сторінку. Копіювати сторінку, а тут, наприклад, цей текст ми, що не потрібно нам, видаляємо. Видалили, видалили, тільки заголовочок залишили, ось бази даних. Цей заголовок нам треба. Збільшуємо, адже тема повинна бути такими великими літерами. І не забувайте підписати ж, хто підготував. Додаємо текст, додати текстове поле. І тут, звісно, друкуєте, що підготував, підготував учень такого-то класу, обов'язково прізвище та ім'я. І ваша презентація буде готовою. Як же її завантажити? Так, як і завжди. Натискаємо з вами файл. А, ще забула. Можете ще обрати у дизайні, є стилі. Тобто, якщо вам не подобається там синій, ви можете змінити стилі на інші. Ось тут є багато різних стилів. Скористайтеся ними, що подобається саме вам, яка кольорова гама. Можете змінити її для своєї презентації. Натискаємо хоп, і буде, наприклад, ось така кольорова гама для вашої презентації, вона там зміниться. Тобто можете і е, поекспериментувати, да? Або залишити те, яке було. Тепер натискаємо «Файл», «Скачати», обираємо з вами файл Microsoft PowerPoint і завантажити. Пішло завантаження, ось презентація, і цю презентацію надсилаєте мені на перевірочку. Ось таким чином Canva набагато спрощує нам час. Звісно, тут дизайн не такий яскравий, який є у наших шаблончиках, так? Але це така презентація на швидкоруч, коли ви дуже сильно поспішаєте і вам немає часу сидіти над презентацією, то я бажаю користуватися вам нею у рідких випадках, тому що дизайн все одно тут так, так собі, да? <clears throat> Хоч можна і краще. Але я думаю, Canva, вона у нас оновлюється і скоро буде набагато більше дизайнів для використання.
Всім бажаю гарного дня, чекаю ваші роботи.